Виконуємо номер 11.19 із підручника Алгебра 8 та номер 21.19 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте дію та подайте результат у стандартному вигляді. І два завдання. У нас порядок числа 3 і порядок числа 3, тому можемо виконувати додавання. Додамо 2,7 до 3,2 і помножимо на 10 у кубі. Отримаємо 5,9 на 10 у кубі. Знову ж порядок мінус 15 і порядок мінус 15, там 3, да, це неправильно записала. Тому можемо виконувати віднімання. 4,7 віднімемо 3,2 і помножимо на 10 у мінус 15 степені. 4,7 відняти 3,2 це буде 1,5 і на 10 мінус 15 степені. Номер 11.19 із підручника Алгебра 8 та номер 21.19 з підручника Математика 8 виконано.